Доброго усім дня! Вітаю вас з святами! І в попередньому відео я розповідала, як я варила рульку і свину маску. Свиної маски я вже підготувала зельць. А тепер розповім вам, що ж буду готувати із рульки. І так зварилася дуже гарно рулька, дуже прямо гарно. І нам треба оцю шкірочку акуратно, отак знімаю шкірочку, щоб у неї загорнути шматочки м'яса. Отак дуже гарно, легко вона знімається шкірочка, коли гарно зварена. І отак обрізаємо шматочки м'яса, досить великі, от кістки. Багато м'яса виходить. І отак на шкірку викладаємо шматочки м'яса. Прямо такі ціленькі шматочки м'яса. Шкірку саму ми чуточку присолили, поперчили, втерли отак перчик і сіль. Далі наносимо будь-яку вашу улюблену зелень. Ну, я кладу хмелі сунелі. І згортаємо рулетом. І зав'язуємо товстою ниткою або шпагатом. І одержали отакий м'ясний рулет. І тепер залишаємо до ранку його такий рулетик. З рульки залишилося досить багато ще м'яса, жирку, водичка або бульйон залишився ще. І я готую щось, як колись готували і говорили, або кендюх, або ми сьогодні називаємо рулет. Тобто поріжемо на квадратики оце м'ясо і зальємо його водичкою, єлі-єлі, щоб тільки захололо. Так як на холодець, тільки на холодець багато води, а тут тільки щоб покрило, щоб тільки зв'язало наше м'ясо. І отакі апетитні шматочки, полосочки м'яса, гляньте, як вони гарно зварилися. Я розріжу ще й на квадратики. І так нарізала шматочки дрібніше, ніж на ковбасу, але чергуються шматочки і жирненького м'ясця, і просто гарного такого м'яса, без жиру.
Прямо на досточці присипемо чорним меленим перчиком. Солити не будемо через те, що в солоненькому бульйончику варилося м'ясо. І подивіться ж, яка виходить смакота просто. І викладаємо у посудинку, у квадратну, для того, щоб вона було правильної форми рулету. І чим вища у вас буде посудинка і меншенька, то рулет буде вищим і більш таким шикарнішим. Заливаємо тепер бульйоном процідженим, тільки щоб покрило м'ясо. Зверху можна викласти отак морковочку, покришити. І от подивіться, єлі-єлі я заливаю м'яско. В ньому багато колагену, і рулет наш захолоне через 3-4 годинки, але найкраще до ранку залишити. Зразу, щоб він вичах, а потім накриємо кришечкою і поставимо в холодильничок. І так ми з однієї рульки приготували дві страви. Такий рулет і такий рулет. Коли захолоне, поріжемо на шматочки, і теж буде дуже смачний рулет, найсмачніший, ніж ковбаса. І при тому варений, не печений, не жарений, варений. А от оцей рулет, за бажанням, можна ще поставити в духовочку, і він може ще й запектися. Буде ще смачнішим, але помазати жирком. Або тут жиру багато, можна ще змазати його сметанкою. І якщо вам сподобалася ідея приготування так рульки, то, будь ласка, поставте вподобайки, підтримайте мене. І всього доброго. Бажаю вам гарних свят.